Отже, друзі, розпочинаємо поєдинок нові імена Ruh Family. ELITE Business League сезону двадцять третього року, літнього сезону. Восьмий номер Роман Шиманський, Юрій Соломко, номер двадцять два. Момент, і м'яч залітає. Ось так, ось так у нас відкривають рахунок. А переграти Назара Росецького буде не так просто. Є удар у нас над поперечкою непогано все-таки. Але зараз кутовий розіграно. Танський отримає передачу. Переведення наліво. Знову Танський, який удар. От він віддає вперед. Олесь Велик на Танського можна забивати. Ще одна спроба на місці голкіпер. За втрата м'яча і контратака від Ruh Family. Є удар, і тут у нас непогано. Зараз немає удару. Зараз, можливо, можна пробити. Непогано. Юрій Соломка пробив. Ще одна передача. Непогано. Зараз вихід фактично сам на сам. Є удар і на місці голкіпер. Воломир Великий віддає на Віталія Танського. Танський далі на Олеся Великого. Є удар і м'яч залітає у ворота. Ось так Олесь Великий забиває другий м'яч. Соломко з м'ячем. Пробиває Юрій непогано, м'яч іде повз. Принаймні один гол відквитати. Є удар, м'яч іде повз ворота. Ну, про всяк випадок. Танський вперед. Хороша передача, вихід. Можна пробивати або віддати передачу. Емоцій та інших атрибутів футзалу у нас було предостатньо. Зараз ще одна нагода. Тут м'яч залишається у грі, перехоплення. Великий віддає наліво, можна пробивати. Вихід сам два в один і гол забиває у нас нові імена. Соломка пробиває стійка. Ух, який момент. В досвіді перехопив м'яч. Атака продовжується. Вихід фактично сам на сам стійка. Ух, який епізод. Передача проходить. Є удар від восьмого номера у нас Романа Шима. Все-таки триває свій рота на замку. Ще одна спроба. Цього разу у нас Євген. Що тут Ruh Family. Вихід сам на сам фактично можна пробивати, але ось не вдало зараз розпорядився м'ячем гравець Ruh Family. Тут вихід сам на сам, м'яч біля стійки. Це е, щось придумати біля воріт суперників. Зараз відпрацював. Тепер він же мчить вперед. Вихід сам на сам фактично стійка. Ось так зараз. Чи буде удар по воротах? Наразі немає. Ще одна спроба. Є удар. Біля стійки м'яч пролітає. І Ruh Family розганяє контратаку. Непогана передача. Соломка пробиває, м'яч біля стійки летить.
Юрій Соломка, схоже, так? Саме він пробиватиме. Пробиває Юрій Соломка, поперечка! Але ось трішечки, буквально сантиметр нижче, і м'яч вже був би у воротах. Ще одна спроба, м'яч іде біля стійки. Хвилина завершальна матчу зараз розпочнеться. Передача, момент, і зараз міг, зараз четвертий м'яч. Зараз, о, зараз момент можна забивати, але, напевно, не варто було про, про завершення матчу. три нуль перемагає у нас нові імена у матчі проти Ruh Family. А нас очікує ще один поєдинок, це Електрон Флексорес.